Ну і продовжуємо тим, що усі ми знаємо, що раз на півроку потрібно перевіряти зуби у стоматолога. Це аксіома. Але якщо звичайне лікування зубів перетворюється на трагедію. Ви вже, мабуть, чули трагічну історію, як у Києві семирічна дитина померла у кріслі дантиста після введення наркозу. Найстрашніше те, що це далеко не перший випадок в Україні. Наша редакція спробувала розібратися, чому так стається, чому батьки не завжди усвідомлюють ризики, а деякі медики поспішають використовувати анестезію. Та головне, на що треба звернути увагу перед тим, як записуєтеся до стоматолога. Дивіться, це дуже важливий сюжет.
Звичайний похід до дантиста закінчився для всієї київської родини трагедією. В кріслі стоматолога померла семирічна дитина. Поліцейські з'ясовують деталі, а клініка тим часом відсторонила дантиста від роботи.
За попередньою інформацією, у дитини зупинилось серце після введення йому наркозу.
Експерти пояснюють, застосовувати наркоз під час лікування зубів – це не крайня потреба, а звичайний комфорт для дантистів під час лікування. Буцімто дитина засинає та не спричиняє фахівцям, так би мовити, незручностей.
Батькам одразу в більшості клінік кажуть, ну все, ваша дитина не дає лікувати, ми нічого зробити не можемо. І це дуже зручно для лікаря, бо, будь ласка, ми вам робимо ось таку процедуру, ви сидите там на дивані для лікаря, це мінус там півгодини, а то і більше часу.
А ще справа може бути в грошах, каже лікарка.
Батькам пропонують лікування під наркозом, тому що це ще більш прибутково для клініки, звісно.
Анна лікує дітей понад 20 років і часто використовує місцеву анестезію. Впевнена, до дітей потрібен спеціальний підхід.
Ми беремо, наприклад, другого асистента, сядемо, ось у нас стоїть пуфік, він сідає поряд і каже: тримай мене за руки, я буду тебе тримати, ти мене, якщо тобі щось не подобається, ти можеш стискати мою ручку, я тут буду поряд з тобою, буду тобі допомагати.
Утім, анестезіологи мають іншу думку. Кажуть, в деяких випадках без наркозу обійтися неможливо. Однак до введення препарату слід ретельно підготуватись. В першу чергу це обов'язок батьків.
Об'єм обстеження визначає анестезіолог, а керується він наявними настановами Міністерства охорони здоров'я України. Загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, і навіть, можливо, коагулограма, і якісь обстеження супутніх спеціалістів.
Анестезіологи застерігають, проведення тесту на алергопробу теж не панацея від неочікуваних реакцій.
Батьки проводять тест, їм показують, що в них нема алергії на якийсь із компонентів.
Проте під час проведення самого тесту в нас і стається сенсибілізація, перше знайомство нашого організму із алергеном. І коли вони вже приходять на лікування до стоматолога, і їм вводять той самий препарат, і розвивається бурхлива реакція у вигляді анафілактичного шоку.
Фахівці запевняють, проведення анестезії має постійно моніторитись спеціалістом. Під час маніпуляцій фахівець стежить за артеріальним тиском, частотою серцевих скорочень, обміном тиску та частотою дихання. Однак не завжди все може піти за планом.
Ускладнення, що є при анестезії, вони неочікувані. Найкритичніший момент, найнебезпечніший, де трапляється більша частина ускладнень, то є індукція. Індукція – то початок анестезії, засипання. Ускладнення при виході із анестезії, при пробудженні пацієнта.
Втім, професійний анестезіолог має чіткий алгоритм дій при ускладненні та має реанімаційні прилади, щоб стабілізувати пацієнта. Введення анестезії також проводиться за критеріями пацієнта – вік, стать та специфіка організму. На жаль, це не перший випадок в країні, де на кріслі стоматолога померли люди. 2 роки тому у Львові після видалення молочних зубів помер п'ятирічний хлопчик. В Тернополі мама привела однорічного сина, щоб полікувати карієс. Однак під час наркозу в дитини впав тиск та її госпіталізували до реанімації. Там хлопчик помер. Юристи пояснюють, бланки, що дають підписувати, часто складені професійно. Отже, більшість батьків, які привели дитину на лікування, не усвідомлюють, що підписують, адже хочуть як скоріше вилікувати дитину.
Батьки нервуються, дитина плаче, і лікар швиденько дає ці папери там підписувати, не звертаючи там особливу увагу батьків на якісь там деталі. Дуже часто вживається інформація або про те, що лікар, знаєте, як то кажуть, не може гарантувати позитивний результат, або він не може нести відповідальність за певного роду наслідки.
Юристи радять, щоб перестрахувати себе, слід перевірити клініку у відкритих реєстрах щодо відсутності судових проваджень, а також звертати увагу на сертифікати та відгуки в мережі.